Дорогі друзі, знову таки всім привіт, всіх вас вітає компанія VaSh CaRs, і сьогодні ми до вашої уваги представляємо знову свіжопригнаний автомобіль з Європи. Рідкісний, унікальний, але насамперед його переваги — це те, що він комфортний, компактний, економний, стильний, сучасний та й загалом це Volkswagen Golf. Автомобіль привезений з Європи від VAG групи, тобто реально крутезний, з рідним перевіреним пробігом, без жодного підфарбування по кузову. Саме головне це те, що, друзі, автомобіль ніколи не мав жодних ДТП, жодних пошкоджень, не має жодного фарбованого елементу, ніякої корозії як по днищу, так і по зовнішній частині. Рідний і чесний перевірений пробіг в цьому автомобілі також. Інша його особливість те, що тут встановлений бензиновий тип двигуна, також в оригіналі з заводу випущено газ, метан, тобто цей автомобіль йде на бензиновому і газ-метановому двигуні, з оригінальний, випущений з заводом-виробником. Таких автомобілів на Авторія ви не знайдете. Дуже багато хто з вас питав за такі автомобілі. Зараз прийшов час, ми його знайшли.
Доставили в Україну, розмитнено, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Тому, хто шукає такий автомобіль для себе, для дружини, щоб був компактний, для якоїсь, наприклад, такої змішаної місцевості або по місту, щоб їздити, щоб було зручно запаркуватися будь-де і будь-який час, проїхати в таких вузьких ділянках, де не проїде навіть маленький кросовер. Це саме той варіант. Друзі, Volkswagen Golf, автомобіль з такими, можна сказати, зовнішніми невеликими габаритами, але при тому вмісткий в салоні. Нереально комфортний, при тому всьому економний, 5,5 літра розхід бензини по місту. Друзі, це 5,5 літра розхід бензини по місту. Я не кажу навіть за газ. На газу він буде значно-значно економніший. Насамперед, цей автомобіль свіжопригнаний з Європи. Він не бачив доріг України, саме тому він дуже гарно зберігся, і я думаю, що ви точно скажете, що тут рідний пробіг, тому що ми пробіг завжди перевіряємо, так само і в цьому відео ми вам в кінці докажемо те, що, друзі, автомобіль наш без жодного підфарбування по кузову і також без того, друзі, що скручують пробіги, як у нас в Україні стандартно всі звикли до того, тому ми такого не робимо ніколи, завжди чесні, перевірені пробіги надаємо вам в наших автомобілях. Отже, Volkswagen Golf 2018 рік випуску. Забув наголосити те, що тут стоїть механічна шестиступенева коробка передач, передній привід, на оригінальних легкосплавних дисках, хороша тормозна система, нові тут бліни стоять, нові тормозні супорта, якби, нові колодки. Ну, реально автомобіль обслужений, гарненький, ну але все ж, друзі, коли вам, якщо його купувати, придеться поміняти масла, фільтра, подивитися до таких, як би сказати, розхідників. Загалом автомобіль по документах він проходив ретельне обслуговування і в ньому все грає повністю на відмінно. Всі рідини, всі масла, все в нормі, навіть лобове скло, яке дуже часто в Європі міняють, тому що там не пройде автомобіль техогляд, воно тут в нас також в оригіналі. Знову ж таки наголошую, що автомобіль дуже класний і дуже економний. Їх немає практично на газ-метановому двигуні, на бензиновому і газ-метановому, але ми такий автомобіль знайшли, і саме прикольне те, що, друзі, тут ніхто його не переробляв, нічого не доробляв, а по заводу, по документах він прописано, як йде бензин і газ-метан. Тобто, якщо у вас є в городі, в місті газ-метан, і ви хочете їздити економно, хочете їздити зручно, це саме той автомобіль, який вам потрібний. Я вам розказую про цей автомобіль, а ви тим часом дивіться, насолоджуйтесь просто крутезним виглядом цього автомобіля, тому що, я думаю, ви не знайдете недоліку по ньому. Нереально гарні стопи, нереально гарні от бампера, при тому, що це вживаний автомобіль. Як не крути, він 2018 року, зараз 2024, автомобілю 6 років, при тому, що він наїздив свій пробіг 250 тисяч кілометрів, що для цього двигуна, в принципі, це є повністю нормально. І зверніть увагу, в якому він стані. Нереально гарний, без подряпин, без недоліків.
Немає ні вм'ятин, ні сколів, тобто все в дуже і дуже гарному і збереженому стані. Тому, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль для себе, можливо, чоловік, який дивиться наше відео, мій підписник, шукає такий автомобіль для своєї дружини, або ви шукаєте, як жінка, автомобіль для себе компактний, економний, хороший, з приємною витратою палива для того, аби їздити самостійно на роботу, возити дітей десь в садочок, в школу, не має значення, друзі. Це саме той автомобіль, який вам потрібний, тому що нереально хороший, нереально класний, комфортний і саме головне те, що він економний. По салону я вам зараз теж буду показувати, він нереально вмісткий. Я сідаю, друзі, зі своїм високим ростом, мені вистачає місця повністю, дуже-дуже багато. І також я дивлюся на заднє сидіння, я скажу вам те, що там також хватає місця, можу я сісти і спереду, і можу поміститись і ззаду, і при тому в нас лишається ще великий і вмісткий багажник. Ось таким чином. Тому автомобіль реально комфортний, але зараз ми переходимо, друзі, вам розказувати по салону, по зовнішній частині. Ви побачили, що недоліків по ній немає. Тепер дивіться по стану салону. Зверніть увагу, що в кінці відео ми будемо перевіряти наш автомобіль по ВІН-коду. Зараз ви його бачили на свої очі, на вибитим на стієчці наклейка така є оригінальна. Заводимо автомобіль і показую вам, як воно заводиться. Дивіться. Заводимо. Як ви бачите, настав сервіс заміни оливи, тобто по сервісу швидше всього не була збита, сервісний інтервал не був збитий, але загалом все круто. Так, заводиться автомобіль з півоберту, працює рівнесенько, просто як дзвоник. Нереально, друзі, обороти тримає, обороти не плавають, при тому, що автомобіль зараз на холодну. Ми його щойно вигнали з гаража і приїхали, відзнімаємо для вас в цьому відео. Тобто він не нагрівся, як ви бачите, стрілка температури щойно ледь-ледь піднялася, тому автомобіль, можна сказати, працює зараз на холодну і працює він дуже гарно і дуже на відмінно, я сказав би так. Працює що на бензині, перепрошую, що на газу, на метані, працює він також дуже гарно. Тому так. По салону, що розказати по салону? Я вже вам наголошував, що не тільки зовнішня частина в нашому автомобілі є дуже гарною і дуже збережною, але і стан салону він також вражає, тому що, дивіться, 250 тисяч чесного і перевіреного пробігу. Окрім цих всіх факторів, в нас в автомобілі все працює, немає по ньому недоліків, немає помилок чи тому подібного, немає потертостей. Зверніть увагу на сидіння, що вони не просиджені, вони не перешивались, вони так як є в оригіналі. Тепер зверніть на консоль, тобто на передню, на оцю посередині, на руль. Зверніть увагу, 250 тисяч кілометрів, я наголошую вам. Кнопочки не затерті, коробка передач не затерта, руль не затертий. Тобто все в цьому автомобілі на відмінно. Я реально буду задоволений, якщо мої підписники або просто якісь люди з України приїдуть і куплять цей автомобіль для себе, для дружини. Я думаю, ви ним залишитесь однозначно задоволені і він буде служити вам дуже багато років, тому що це реально приємний і класний автомобіль. Компактний, реально, от дивіться тепер зараз по задній частині. Спереду сидіння у нас відсунуте практично на все, але ззаду, при тому всьому, у нас залишається дуже багато вільного місця. І можна сісти. Зараз я сідаю своїм 1,95 м ростом, повністю зручно сідаю і можу знімати легко дуже відео. В принципі, автомобіль також не забуваємо, що він на хорошій комплектації. Саме наш автомобіль, він має круїз-контроль, він має підігріви сидінь, тобто він має велику сенсорну мультимедію, має двохзонний клімат-контроль, тобто дуже багато класних функцій, про які я вам розкажу або пізніше, або, в принципі, ви можете зателефонувати до мене, я вам про них також додатково розкажу. Дивіться, є поличка також додатково, яка піднімається. Автомобіль в хетчбеку, я забув наголосити вам. Тут ми піднімаємо, у нас там немає вільного місця, тому що у нас там стоїть балон газу. Тобто, у нас бензин і газ, тобто вони там поміщаються собі, оці балони. В автомобілі все зроблено так, для того, аби щоб було і зручно покласти ще щось, до речі, так? Тому що не покладуть вони балон в багажник, а все зробили на низу, щоб багажник був вільний, так як в будь-якому автомобілі. Все компактно, все зручно. Дивіться, чому оригінальний стоїть тут газ і бензин. Тому що все знаходиться в одному місці. Якщо ви знаєте, хто переробляє, в принципі, більшості людей, які переробляють бензинові двигуни також на газ, ви ставите їх там десь на бампері заглушку, ставлять під бампером, ну, в різних місцях. Оригінальні вони завжди йдуть в одному лючку, так як ви бачили тут на моєму відео. По салону недоліків, друзі, немає. Реально хороший стан автомобіля, хороший салон. Не затертий, не потертий, не зачуханий абсолютно. Реально в дуже гарному і збереженому стані. Автомобіль комфортний, компактний, недоліків по ньому немає. Працює як дзвоник, рівненько, тихенько. Зараз я також вам покажу підкапотний простір. Ми його, до речі, не мили, він приїхав. Ну, реально автомобіль приїхав дуже охайним, тому я хочу вам його показати, такий, який він є. Піднімаємо підкапотний простір, зараз покажу, що і як. Також ви зверніть увагу на саме лобове скло і зверніть увагу на підкапотний простір. Лобове скло без сколів, забув наголосити, воно в оригіналі. І зверніть увагу на підкапотку. Ні масла, нічого, всі рідини в нормі, працює рівненько, масляних запотівань не видно, ніякого диму, ніякого туману, все чистенько, все гарненько.
І так, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Починаємо з крила. 130, 113, 113, 121, дверка 121, 139, 129, 129, 130, 130, 114, 132, 119, арочка 128, кантики тут пробиваємо 107, тут 130, 117. Стійку пробиваємо 111, 111, криша 112, 133, ззаду 94. Задня ляда 118, 118, 110, 110, 124. Це пластиковий бампер, ми його не чіпаємо знову ж таки. І пробиваємо тут 105, 139, 139, криша 94, 114, 107. Стієчка 117, 125, 131. Переходимо на арочку 131, 132, 132, 115. Все живе, все ціленьке. 122, 110, 118, 118, 133, 118, 118, 111, 98, 115, 146, 105, 123, 108. І капот 236, 280, 260, 262, 230, 269. Тобто капот у нас має перефарбування. Покажу, що він не знімався, ДТП не була машинка ніколи, ніяких пошкоджень вона не мала. Перефарбовувалася від сколів, тому що, дивіться, машина має 250 тисяч пробігу, на капоті абсолютно, я вже вам показував, ніяких сколів немає. Тобто ви можете зрозуміти. Зараз я знайду я. О, посередині вона, я шукаю. Так, дивіться, болтики ціленькі. З цієї сторони раз, два, ціленькі. Бірочки оригінальні, тут Volkswagen, там Volkswagen. Капот ціленький, заводський герметик присутній. Як ви можете бачити, тут він код вибитий, крила цілі, не чепані, фари оригінальні, що ліва, що права, тобто все в оригіналі. Автомобіль має перефарбування капоту від сколів. Тобто це не є критично, це є повністю нормально для вживаного автомобіля з пробігом 250 тисяч кілометрів.
Ну і стандартно, друзі, наша діагностика буде зараз перевірка автомобіля по ВІН-коду, перевірка його дійсного пробігу і тому подібного. Дивіться, ми зараз в Google шукаємо програму CarInfo для цього автомобіля, заходимо. Щойно ви бачили на моєму відео, зараз я знову ж таки вам повернусь, покажу ВІН-код автомобіля. Ось він, копіюємо його. Скопіювати беремо. Повертаємось назад на нашу сторінку пошукову. Вводимо цей наш ВІН-код в пошукове поле. І дивіться, Volkswagen Golf 5-дверний, 1.4 TGI, Blue Motion, механіка, 110 кінських сил, 2018 рік випуску. Заходимо, друзі. Тут у нас все розписується повністю про наш автомобіль, інформація про транспортний засіб. Також пише, транспортний засіб було вивезено, тобто імпортовано в іншу країну. Зараз ми перекладемо це все діло, щоб було зрозуміло не тільки мені, але і вам.
Так, дивіться, транспортний засіб вивезено було, інформація про транспортний засіб знизу. Так, вітчизняний, так, колір білий, кількість власників 3, це враховуючи компанії, які посередники перепродають, тому я думаю, що тут один, максимум два власники цього автомобіля є. Так, виходимо, 254 тисячі кілометрів у нас зафіксований пробіг, зараз ми глянемо, на яке це число було. Хетчбек, середній сімейний автомобіль, так, покоління А7, бензиновий двигун 1,4 на 110 кінських сил, механічна коробка передач, витрати палива. Дивіться, комбіноване споживання це 5,6 літра. На газу буде знову ж таки значно економніше. І дивіться по історії пробігу. Історія пробігу в нас зафіксована п'ятий місяць, 11 число, якщо не помиляюсь, друзі, так? Зафіксований оригінальний чесний пробіг 254 тисячі кілометрів.